Доброго дня всім! Мене звуть Natali Hudz, і я щаслива привітати вас в нашому зірковому клубі Траворіум. Сьогодні я розповім, наскільки важливо в перший місяць перебування в клубі запросити іще трьох учасників із пакетом Platinum і в чому є різниця. Зараз я вам покажу на екрані на прикладі календаря, для того, щоб ви зрозуміли ось цю велику різницю. Наприклад, ми зареєструвалися першого, першого жовтня. Першого учасника нам особисто запрошено, ми запросили третього жовтня. Кошти приходять на рахунок Траворіуму в, через п'ятнадцять днів. Тому, якщо ми зареєстрували людину, наприклад, третього жовтня, гроші, то є підтвердження те, що ця людина є вже учасником нашого зіркового клубу, прийде через п'ятнадцять днів. Другу людину, наприклад, ми запросили дев'ятого жовтня того ж самого місяця. Гроші на цю людину компанія получить через дві неділі, отримає через дві неділі. І третю людину ми запросили, наприклад, чотирнадцятого числа. Гроші за цю людину, підтвердження те, що вона є е, учасником нашого клубу, компанія отримає через дві неділі. Система е, забирає гроші на абонементську плату один раз на місяць. Тобто щомісяця у, в той же, той же самий день будуть зняті гроші із вашого рахунку. Гроші знімаються раз в місяць, але, як ми бачимо, що якщо ми людей запросимо в, в рамках двох перших неділь, тому в день оплати, тобто першого листопада слідуючого місяця, у гроші вже будуть на рахунку нашої компанії. Тому в цьому випадку, якщо ці три людини ви запросили на протязі перших двох неділь, тоді із вашого рахунку банківського гроші зняті не будуть, тому що ваше членство автоматично вже є гарантовано ось цими трьома людьми, і гроші від них компанія отримала на протязі цього першого місяця.
Якщо ж ви, наприклад, е, запросили людей не, на, е, не за перших дві неділі, а за місяць першого перебування, за місяць перше перебування в нашому клубі. Тому гроші е, будуть зняті із вашого рахунку, але потім будуть повернуті на вашу карточку PayQuicker, яку замовляє кожен член нашого клубу, тоді, коли в нього є вже три особисто запрошених е, людини. Різниця е, є велика в тому, що я пояснила. Е, Чому? Тому що якщо перші дві неділі, тоді більше з вас ніколи не буде знято е, абонемент, е, поки ці людини, ці люди проплачують свій абонемент, ваші е, кошти не будуть е, зняті, тому що е, тоді, коли ж у вас є три особисто запрошених людини, і з того моменту е, компанія Траворіум починає вам начисляти зарплату. Зарплата е, щодня в розмірі чотири долари сорок п'ять е, центів, що покриває ваш місячний абонемент. І ще є така велика перевага, якщо ви все-таки змогли за місяць е, зробити оці три запрошення, і ці люди дійсно підписалися, і в них всіх є пакет платину. Тому е, компанія Траворіум це е, пам'ятає, і коли ваша е, група людей, які прийшли в вашу команду, це е, запрошення ваших запрошених, е, досягне вісім людей із правої сторони і вісім людей із лівої сторони. І з того моменту ви будете мати ранг однозіркового директора. Тоді кожного місяця сто доларів в подарунок буде вам е, подаровано компанією Траворіум е, при умові, що ви один раз на місяць запрошуєте іще одну е, людину. М, Трав- е, Компанія Траворіум завжди винагороджує кожного учасника нашого клубу за е, дійсні кроки, які е, ми зробили. Тому, якщо ваші люди, яких ви особисто запросили, запросили інших людей, усі ці люди вам будуть зараховуватися теж у вашу зарплатню. В залежності від е, рівня у вас буде різна кількість грошей, яку компанія Траворіум буде вам нараховувати.
Якщо ви не встигли за перший місяць е, запросити трьох людей, тому це е, нічого страшного не, е, не, не відбулося. Е, Той момент, коли ви зможете запросити трьох людей, з того моменту, з того моменту Траворіум вам розпочне платити чотири євро, чотири долари сорок п'ять центезимів щодня до тих пір, поки у вашій е, команді не прибуде більшу кількість людей. Надіюсь, що моє пояснення було е, вам потрібним. Якщо у вас є якісь іще запитання, звертайтеся до людини, хто вас запросила, і ми е, відповімо на кожне ваше запитання. Хай ця наша, наш клуб Траворіум вам принесе дуже багато гарних задоволень і приємний матеріальний достаток.